У Сумах на повну йде капітальний ремонт колектору від вулиці Дем'яна Коротченка до вулиці Криничної. Точніше, повна його заміна. Це стало можливим завдяки активній позиції містян, які протягом багатьох років добивались цих життєво необхідних робіт. Сам колектор планують запустити до нового року. Яким він буде, бачив Роман Філонов.
Робота з відновлення напірного колектора тільки на початковій стадії, принаймні з того, що ми побачили. Траншею глибиною 2 метри вирили у довжину приблизно метрів 50. До неї покладуть ось такі труби. Таким чином, поступово на ділянці від Дем'яна Коротченка до Криничної нарешті запрацює новий водонапірний колектор. Більшого нам дізнатись не вдалося, адже усі працівники підрядної організації навідріз відмовились коментувати свою роботу. Директора підприємства ми також не дочекались. Тому деталі цього масштабного будівництва нам пояснює громадський активіст, який роками домагався його початку. Адже наслідки роботи старого могли бути катастрофічними.
Маса поривів і на вулиці Прокоф'єва, і на Дем'яна Коротченка. І це все, будемо так казати, супроводжується дуже великими негативними наслідками. Це і запах, це і проблеми екологічні. Мало того, все це може піти в річку. Річка Псел наша пов'язана з річкою Дніпром. Якщо в річку попадають фекальні стоки, ви самі розумієте, що може бути. Це все, що є живе в річці, буде знищено.
Замовник робіт міське управління капітального будівництва, а зокрема його начальник Віталій Шилов, також відмовився пояснити деталі проведення ремонту. Сергій Савченко ж говорить, технології тут використовуються передові.
Труба, яка там була, буде положена діаметром 710 мм, у неї товщина стінки 4 см, більше навіть. Вона пластикова, вона буде лежати століттями і їй нічого не буде.
На проведення капітального ремонту, а точніше повної заміни труб, з держбюджету виділили 11 мільйонів гривень, а з міського – 14. Закінчити відновлення каналізаційного трубопроводу довжиною 3 кілометри 123 метри мають до кінця року. Якщо до цього часу хтось із міських чиновників таки захоче розказати містянам про це будівництво, ми надамо йому слово. Роман Філонов, Олександр Олексієнко. Новини СТС.